Відсьогодні в Ужгороді новий народний виконком. 60% складу новоствореного виконавчого органу – це представники громадських та правозахисних організацій та об'єднань мешканців. Із запропонованих кандидатів двоє відмовилися від своїх квот на користь інших.
По-перше, я не вважаю себе надто компетентною в цій справі на рахунок виконкому. Права нашого університету є людина, яку я повністю довіряю, пані Мирослава Ленділа. Думаю, вона дуже достойна відстоювати наші права і студентів, так само і університету. Тому я кидаю свою квоту на користь Пайди Івана Івановича.
Обмежена чисельність виконавчого комітету не виключає права ужгородців брати участь у громадській раді, пояснюють у міськраді. Стосується це, наприклад, представників організації з захисту прав інвалідів.
Їм запропоновано війти в громадську раду, яка буде створена після наступної сесії при Ужгородській міській раді. А також депутат Буланов запропонував стати особистим його помічником як депутата, і всі питання, навіть проекти рішень, будь-що вони можуть вносити, мати доступ до всієї документації ради і виконкому, і таким чином відстоювати якісь права інвалідів.
Погодження кандидатів на членство у виконкомі самими депутатами пройшло без суперечок. Самі обранці кажуть, головне, аби виконавчий орган почав працювати якнайшвидше.
Виконавчого комітету. Це дає змогу місту Ужгороду працювати в нормальному звичному режимі. Я вважаю, що нічого страшного не сталося, ніяких не треба наганяти страхів в місті, що місто залишилося без керівництва, без членів виконкому. Я вважаю, що ці люди, які сьогодні ми їх обрали членами виконкому, вони проникнуться самими нагальними питаннями, самими проблемними питаннями в місті і будуть працювати на благо міста.
З робочих питань порядку денного погодили програму впровадження містобудівного кадастру та ряд інших питань. Як і обіцяли, депутати не розглядають жодних виділень землі під індивідуальне будівництво. Присутні на сесії ужгородці можуть напряму звертатися до депутатів з комунальних питань.